Побачив декілька коментарів зі змістом «Як ти там? Уже декілька днів не викладаєш відео». І я вам скажу, це дуже приємно, що взагалі переймаються люди, яких ти не знаєш. Це дійсно відчувається об'єднаність всього народу. Я читаю ваші коментарі, мені просто неймовірно, я не знаю, як це передати словами. Як я відчуваю підтримку в житті, так само воно відчувається і в коментарях. І 70 там відсотків коментарів не за якимось змістом, а просто з проханням берегти себе. Дуже це ціную і вибачте, що я не всім можу відповісти, але я це читаю і дуже вам дякую за таку підтримку. Це важливо.